Доводити, що росіяни – це нація, яка про здаватися, а не бути, ми гадаємо, не треба. Хоча противник вони серйозний і недооцінювати їх ми теж не можемо. Але гонор про те, що вони найкращі, найперші і взагалі порівняно з ними всі інші просто якісь мікроби, у них на міжгалактичному рівні. Але ми вирішили трошки спростувати це питання і склали для вас дуже цікавий топ. Україна проти рашки на міжнародній арені. Детальніше далі дивіться.
Росія – це зарозуміла країна, яка нічого себе не представляє, а тільки викабелюється. Зараз мовою фактів. Їхні науковці не придумують останні технологічні чудеса. Їхні депутати – це клоуни на політичній арені. Їхні музиканти не стають всесвітньо відомими зірками, а російські спортсмени – ха, не смішіть нас. Зараз ми вам розкажемо про цих спортсменів. Цей боксерський поєдинок увійшов в історію. Чому? Для початку Росія приймала його у себе вдома на болотяних угіддях. На додачу, пафосне прізвисько російського боксера, яке не дало потрібного ефекту, це щось. Діло було у Москві у дві тисячі тринадцятому році. Ринг у спорткомплексі «Олімпійський». Олександр Повєткін, або як його ще називали російський вітязь, виходить проти нашого українського чемпіона Володимира Кличка. Пафос ну просто зашкалює.
Росіянин, він має бути сильним, бути сильним не тільки для того, аби захистити себе, свою дівчину, свою маму, але і свою батьківщину. Я настроєний на перемогу і іншого чогось чекати, я вважаю неправильно.
Далі з кам'яним лицем на ринг виходить і наш чемпіон Володимир Кличко. Ідуть останні приготування до бою. Джамала, яка трошки пізніше взує Росію, але вже на Євробаченні дві тисячі шістнадцять співає гімн України і бій. Перший раунд, другий, восьмий, дванадцятий. Бій століття завершено. За рішенням суддей одностайно перемогу одержує. Ми були не здивовані, якщо чесно, а от двадцять чотири мільйони росіян, які дивилися цей бій по телеку, отрутою плювалися ще довго.
Вже через п'ять років у дві тисячі вісімнадцятому, як то люблять казати на Росії, «место встречи изменить нельзя», знову олімпійський, знову ринг, але на цей раз від України б'ється вже Олександр Усик, а за рашку Мурат Гасиєв. Росіяни просто втрачали розум від щастя. Вони вдома, а їх чемпіон ще жодного разу не програвав. На кону не лише усі чемпіонські пояси та звання абсолютного чемпіона світу, але й кубок легендарного Мухаммеда Алі. Вони спали і бачили, як він залишиться на болотах. Але Олександр Усик вніс свої корективи. На цей раз пафосу вже було поменше. Мабуть, залишкове явище після Кличка. Тож росіяни заземлилися і все провели скромно. Знову останні приготування і бій.
Пані та панове, це фінал чемпіонату світу.
За результатами дванадцяти раундів, за рішенням суддів, одностайно перемогу отримує...
Абсолютний чемпіон світу українець Олександр Усик!
Чи варто казати, що росіяни знову ж таки мало не захлинулися власною отрутою? Гадаємо, ні. Після повномасштабного вторгнення на територію України Росія перетворилася на вигнанця у всьому світі. Російський прапор став образою для всіх, тому доля російських діячів мистецтва та спорту на міжнародних аренах була вирішена. Або дискваліфікація, або нейтральний прапор. Росіянам ганьбитися не вперше, тому на чемпіонаті світу з фехтування, який відбувся у дві тисячі двадцять третьому році у Мілані, росіянка Анна Смірнова пішла на цей крок. Та коли проти мордорської спортсменки вийшла наша українка Ольга Харлан, приниження Росії досягли апогею. І не тому, що Харлан не вперше здобула перемогу над російським противником. У дев'ятнадцятому Оля вже забрала золото з-під носа фехтувальниці Софії Великої на чемпіонаті світу. Справа у тому, що після перемоги Харлан відмовилася тиснути руку своїй противниці, що стало для неї справжнім ляпасом. Що зробила Смірнова? Ну, звичайно, нажалілася організаторам і почала скиглити про повагу. Результат – українську спортсменку дискваліфікували. Відповідь Олі не змусила себе чекати. Харлан заявила, що Росія, окрім терору нашої країни та наших людей, тероризує і спорт.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а Звісно, це мене вбило.
Честь своєї країни спортсменка відстояла, а Україна її в цьому тільки підтримала. Дискваліфікацію Ольги Харлан призупинили, а от Росія, яка тільки й вміє що тупати ніжкою, так і залишилася десь на лаві запасних. Нехай звикають, бо українці іншого статусу для них більше не дозволять.